Заслужені нагороди в Івано-Франківську привітали призерів чемпіонату Європи U-20 з трьох видів боротьби. Золоту медаль на змаганнях вдалося здобути 18-річній Аліні Філіпович. Дівчина стала чемпіонкою у ваговій категорії до 57 кілограмів. У фінальній сутичці вона перемогла суперницю з Угорщини. Попри те, що бої були важкими, зізнається, морально налаштовувалася тільки на перемогу.
Звичайно, тільки хороші емоції переповнювали гордість, тому що ми можемо представляти нашу країну на міжнародній арені, можемо показувати людям, хто ми є, і розказувати про нашу ситуацію в країні, щоб знали всі. Ця медаль означає для те, що завжди потрібно працювати, і результат завжди буде, просто наполеглива праця.
Вже вдруге виборола золото на цьому чемпіонаті 19-річна Ірина Заблоцька. Дівчина здобула перемогу у представниці Угорщини та Швейцарії, а у фіналі – у суперниці з Польщі. І таким чином стала дворазовою чемпіонкою Європи у своїй віковій категорії.
У фіналі я зустрілася з представницею Польщі. Трошки сутичка була така тяжка, але також вдалося виграти 2-1. Підготовка проходила в олімпійській базі Конча-Заспа. Перед тим 2 тижні у нас були тренування тяжкі, на килимі працювали, кроси бігали, також качалися і потім вже вирушали на змагання.
Дві бронзові нагороди чемпіонату здобули Юлія Пахнюк та Іван Чорногуз. На змаганнях такого високого рівня участь брали вперше. Налаштовувались, зізнаються спортсмени, на кращі досягнення. Та своїм результатом не розчаровуються. Навпаки, це мотивує їх працювати та тренуватися ще більше.
Спочатку, коли програла, то я дуже розчарувалася, але це стимул йти вперед, працювати більше і більше і ще. Я думаю, що все вийде.
Перші змагання такі такого рівня, і десь я був розгублений. І багато допускав помилок через це. Дуже багато допускав помилок, хотів зробити все зразу і через це десь сам відкривався, сам показував свої уязвимі місця і через це віддавав бали супернику.
Довго відпочивати спортсмени не збираються. У кожного з них вже розпочинається підготовка до наступних всеукраїнських та міжнародних змагань, щоб на них показати не менш гідний результат. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.